Привіт! Вітаю вас на каналі, що присвячений операційній системі Ubuntu. Сьогодні я розповім вам, як встановити її на віртуальну машину. Щоб завантажити віртуальну машину, потрібно перейти на офіційний сайт virtual box крапка org та в вкладці завантажень вибрати тип вашої операційної системи. Наступним кроком буде завантаження Ubuntu. Для цього на офіційному сайті ubuntu крапка com в розділі завантажень потрібно вибрати десктопну версію Ubuntu. Після чого вибираємо розрядність операційної системи, яку ви бажаєте встановити. На наступній сторінці ви маєте можливість зробити внесок для розвитку Ubuntu. Якщо ж ви не бажаєте цього робити, можете просто пропустити цей крок. Після чого розпочнеться завантаження Ubuntu. В наступному уроці я розповім вам, як налаштувати Virtual Box для встановлення Ubuntu.